Сьогодні друге листопада, проводжу знову обробку від кліща, ставлю полоски. Сьогодні досить тепло, клуби порозпадалися. Вчора викладав відео, як сипеться кліщ. Він вже перестав сипатися, але повторно, думаю, вартує поставити полосочки, щоб вже переконатися остаточно, що не треба їм. Так, ще одна сімейка. Забираю вже старі полоски, бо ті, що вони тиждень постояли, давав трошки більше, скільки полоски. Було холодно, і, і щоб краще вони працювали. Скільки, якщо холодно, давати, так сидять вони, давати більшу концентрацію, щоб ефективно працювали. На півклуби рихлому такому, навіть можна сказати, часткової клубу і нема. Сьогодні досить тепло, температура дуже хороша. Багато бджоли вже облетілося за сьогодні. Куди злітають, ну дивився, пилку я не бачу. Так, це мої хімекселентівські, які мені дуже подобаються. Тут навіть було холодно, вони в клуб не збиралися. От зараз їх сидять. Забираю старі полосочки, кормів аж достатньо. Вулик досить важкий. Полосочку обов'язково зараз так гарно тут можна поставити, бо клубів нема. Хоча вони в цих не дуже і збираються в клуб, бо вулик теплий. То коли вже будуть холода, тоді вони будуть більше збиратися в клуб. Тут клейоночка. Треба буде потім повідкривати знизу, як там, планшети позабирати, щоб сітка була відкрита, бо буде конденсат. Так, до, до наступного вулика. Оце однорамочні відводки, ті, що перша пара я показував, є відео.
Може, зроблю посилання на другу пару, зараз її покажу ще. Сьогодні ставлю по одній полосці, бо думаю, ще разочок. Хоча раніше я ставив з інтервалом чотирнадцять днів, зараз ставлю сім, бо досить багато кліща. Мається на увазі, спочатку три-чотири рази ставлю по сім днів, а потім два-три рази по чотирнадцять. Цього разу, я думаю, поставити, буду ставити з інтервалом по сім днів, бо дуже багато кліща було. Щоб збити, щоб кліщ в зиму їх не підгризав. Ну що тут у нас по кормах? Теж важкий, кормів достатньо. Так, ще покажу другу пару однорамочних відводків. Ну, сюди ми давали кормові рамочки, бо тут слабенька сімейка була. Так вони сидять. Є відео, напевно, його в кінцевих заставках залишу, як розвивається сім'я однорамочний відводок від А до Я, сформований в кінці червня. Як здається, двадцять восьмого червня формував, якщо не пам'ять. Минулого року вони мені приносили мед, цього року я тільки чуть-чуть отримав. То, то каплю, то суто каплю. То навіть нема що було відкачувати. Покажу, як вони себе навесні потім. Бо це один з варіантів, як можна збільшити пасіку. Бо не всі в це вірять, що однорамочні відводки гарно себе показують, але вони досить є великий результат. Видно, як бджілки літають. Все. Е, підпишіться на канал, поставте лайк і дизлайк. Нехай всім щастить!